Що й в самому будиночку. Добрий день.
Доброго дня!
Я за сушами. Це мені?
Це вам.
Так, все, Miami sushi, дякую. Ярин, ти вдома?
Та, я тут.
Ти, до речі, знала, що в нас в будинку відкрилися суші, Miami sushi?
Я бачила, така зелена вивіска.
Ой, слухай, диви на що, що тут вкусненьке, та ти що? Я думаю, тобі треба попробувати. Але я думаю, я сам попробую, бо виглядає дуже смачно. До речі, в Miami sushi діє акція «Щасливі години». З понеділка по п'ятниці з восьмої вечора до дев'ятої тридцять діє акція мінус сім відсотків на суму в чеку. Тому скористайтеся можливістю заощадити гроші і посмакувати смачними суші.